Коротеньке доповнення до всього попередньо сказаного. Якщо раптом, коли ми оту втулку стару випресували, нова втулка у нас більш-менш легко заходить, і у вас є підозра на те, що вона буде так само легко і виходити уже на зібраному мотоциклі, ви запресовуєте втулку повністю, слідкуєте так, щоб вона сіла за подліцо, і можете поставити декілька точок полуавтоматною зваркою.
По сталюке.
По сталюці, та, щоб вони знайшли на мідь, типу як її закрили, і потім акуратненько ви їх знімаєте так, щоб вони не терли до сталюки свічки.
Угу.
Але зато вони будуть як зафільцовані, як зафільцована втулка буде, вони не будуть давати їй вискакувати.
Угу. Вопрос. Есть рекомендации к швом, куда ставить? Так, есть или по барабану?
Ліпше швом ставити <clears throat> до болта, умовно кажучи.
А ну покажи.
То, що от,
Не-не, вот раз ты поставил, втулка как должна быть позиционироваться.
ну от чисто теоретично так. Де в нас найбільше втулка працює по. Хоча там у нас є ще, от ми бачимо, у нас ще є масло, типу змащувальні канали. Ну, найбільше втулка працює перед-зад. Умовно кажучи, в нас ось.
Угу. Вот эти рабочие, получается, вот эта и вот эта часть рабочая.
Та.
Тут можно погулять, да?
Її навіть зараз є. Ну, от тут навіть видно. От у нас є. <clears throat> У нас є тут же випресована, а ця ж є. І по ній видно, що найтонша сторона отут іде.
Выработано. То есть перпендикулярно.
А хоча почекай, навіть не перпендикулярно, вона більше ця до болта. А ну почекай, я візьму ще одну.
Сейчас.
Паузу нажми.
Такая пауза, да я сам разберусь.
Ні, я так кажу, що я довго буду ходити, просто була рядом.
Так. Тут получается больше выработка, видите, вот здесь толще. Сейчас покажу. Так, вот наш болт, где заходит болт. Значит, а вот здесь больше, толще, скажем так, бронза. Здесь тоньше. По всей вероятности, здесь больше выработка. Сейчас мы пройдем, кстати, уточняющий для себя в том числе.
А зараз ми будемо набирати статистику.
Это мы нырнули в наши закрома.
Да, от у нас різьби, різьби, різьби.
Набираемся статистики.
Ми беремо їх зараз всі до себе. А, цю не викрутиш. Ставимо всі до себе різьбою і дивимося, куди вона виробляє.
Ты ставишь болтами к себе, так?
Так.
Смотрим.
А, бачиш, вона від болта. Наружна сторона болта.
Ага.
А, точно, правильно. Це низ. Низ наружна сторона.
Від болта знаружі. А верх внутрішня сторона.
Вид болта.
Ну, по відношенню до мотоцикла.
Тогда что получается?
Тут от взагалі воно до дверей.
Куда шов лучше ставить получается?
В такому випадку нам товстішим там, де буде.
Вот втулка.
Пу-пу-пу-пу-пу. В принципі, я би, наприклад, от дивись. У нас найбільше робочого тіла у нас виходить та якраз там, де розріз, по-перше. А по-друге, отут верх-низ робочий. В цих серединка. Я би, напевно, отак от по діагоналі якось ставив, щоб, умовно кажучи, от, наприклад, це яка у нас верхня сторона, де пружина одівається. Верхню сторону я би ставив от найбільшою товщиною цього, от де у нас іде, от тут от у нас найбільша площина міді, ну, цієї бронзи робочої. Навіть давай отак от зробимо.
Это что, на втулке есть толщина разная, на самой втулке?
Ну, площина, дивись, отут тут у нас є масло ці, маслоподачі канали.
А, площина. А, масса.
Вони, відповідно, вже зменшують ту площу робочу.
Да, зрозуміло. А тут у нас максимально от шва,
А у нас от ми вибрали, да, у нас от від шва вліво і вправо у нас є максимальна площадка.
максимальная толщина бронзы.
З цієї сторони у нас отвір масльонки шкворньовський, да, в нього, ну як, верх і низ.
Вообще тут плохо.
Я би віддав перевагу, якби були отвора, щоб верхня і нижня частина працювали. А тут біля шва у нас взагалі є, ну, фактично на всю висоту втулки робоча площадка. Відповідно, я би її так і ставив.
В самую нагруженную место, самое нагруженное место ставим, да?
Да. Тобто ставимо, умовно кажучи, не точно на виход болта, якщо верхню.
А смещаем, да. Это верхняя часть, ребята, верхняя.
Да, це верхня частина, де пружина одівається.
Для наглядности.
То я би поставив не чітко на болт вивести шов, а ну, да, десь в сторону.
По 45 градусов.
От тоді у нас найбільша площа робоча бронзи у нас буде виведена якраз на то місце, де його і більше виїдає. І абсолютно точно так само внизу нижня у нас знаружі виїдається.
На нижний.
Тому я поставив би прорізю наружу, але знову ж таки під 45 градусів, там в якусь сторону, вліво чи вправо, тут вже ролі не грає.
Да, вот. Вот видим, вот у нас. Вот у нас чик. Разрез.
На це логічне запитання поставлено і логічно дано на нього відповідь, я так думаю.
Ну, ёпта. Все, дякую за увагу.